Що ти, мамочка? Тебе маленькі народилися сьогодні? Боже, <laughs> ти мене налякала. Ой. Ой. Іду, іду, іду.
Бач, вони біля неї.
А я тоді заглядала, то вона це.
І такі цікаві якісь.
Ой, ой. Вона мені чуть, слухай, це і не випригнула на голову. В кого там народилися діточки? А? Ой, ти страшна така. Ой. Ой. Перший раз цесарка в нас висиділа, да, кіця? Перший раз цесарка висиділа малесеньких. Ой, голубеньке, біленьке і ще якісь такі теж голубенькі.
Незрозуміло.
Ну, забирай шкарлупки, зможеш забрати? Боже, як вони поприсідали, це комедія.
Ну. Але всі вилуплені.
Всі вилупилися, да?
Одненьке надлуплене.
Ну, то хай може полежать ще нам. Крикуха, але капець. Але капець. Я не знала, що вони, коли вони чекають діток, що вони такі. Це капець.
І в теї теж будуть.
І в тої теж?
Будуть. Але я щось думав, що це і пізніше, бачили?
Ну, сиділа гарно. Молодець.
Ну.
Вітаю, матуся.
Диви, як гарно, да, біля неї сидять.
На.
Так зверху треба.
Яка краса. Ну, йдемо. Хай собі відпочивають.